Рамотами, подяками та неймовірними виставами, привітали освітян з професійним святом. Щороку День працівника освіти в Україні відзначають у першу неділю жовтня. В п'ятницю ми да святкували День працівників освіти для працівників закладів дошкільної освіти для допрацівників закладів позашкільної освіти. А сьогодні 1 жовтня заклади загальної середньої освіти. На сьогодні у Бориспільській громаді налічується 1867 працівників з них 1103 у закладах загальної середньої освіти, 618 у садочках та 146 у закладах позашкільної освіти. Сьогодні відзначають освітян і подяками і грамотами Міністерства освіти і науки України. Подяками Департаменту освіти і науки Київської обласної адміністрації, Бориспільської районної адміністрації, виконавчого комітету Бориспільської міської ради та управлінням освіти і науки. Нагрудним знаком Василь Сухомлинський було нагороджено Наталію Іванівну Теменко, директорка Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості «Девоцвіт». Нагрудним знаком відмінник освіти України було нагороджено Овсієнко Валентину Олегівну. Це вчитель початкових класів Бориспільського ліцею основа. Окрім того, за заслуги в галузі освіти лауреатами премії міського голови стали вихователька Бориспільського закладу дошкільної освіти веселка Тетяна Анікієнко та вчителька хімії Бориспільського ліцею перспектива імені Володимира Мономаха Руслана Задніпряна. Я завжди говорю, що я йду на урок, сіять добро в душі дітям. Звичайно, з тими умовами, в яких зараз ми проживаємо, викладати будь-який предмет, стало вже важче. Але головне розуміти, чи хочуть діти тебе почути. Якщо діти тебе хочуть почути і хочуть вивчати твій предмет, то ти знайдеш будь-який спосіб навіть на клаптику паперу в тому укритті написати рівняння, щоб вони щось запам'ятали. Пані Руслана ділиться, що головне при роботі з дітьми це розуміння та дружба, адже лише так ви будете на одній хвилі. «В Наш час, в той період, в який ми зараз живемо, інколи треба забувати, що ти вчитель хімії, а просто розуміти, що ти маєш обійняти і дати якусь позитивну емоцію дитині, дати частинку своєї душі. Тетяна Анікієнко працює вихователькою вже близько 30 років. Зізнається, що є вихованці, які виросли і приводять власних дітей до садочка. Це наводить на думку, скільки мені років, але це дуже приємно. І дійсно, професія, яка дуже поважна, хоч і не дуже високооплачувана, але ти відчуваєш, що тебе поважають люди, і вони вдячні, і це дуже приємно. Тетяна ділиться головним секретом у роботі з дітьми. Їх треба любити. Це головне. А професіоналізм, якісь надбання професійні, вони приходять із часу». Також думку має і керівниця зразкової студії образотворчої діяльності Райдуга, будинку дитячої та юнацької творчості Дивоцвіт Анна Лотфоліна. Любов до них. Це найбільший секрет, коли вони хочуть до тебе ходити на заняття, хочуть малювати, хочуть творити, прибігають, обнімають. Я думаю, що це найбільший секрет такий, який впливає саме на результат. Анна каже, що працювати з дітьми означає завжди бути активною. Завжди в пошуці, завжди самі щось вивчати, щось шукати, щось новеньке, цікавеньке, якісь цікаві конкурси для дітей, от, проводити цікаві для них заняття. Малюємо фарбами, олівцями, фломастерами, різні техніки вивчаємо. Отож, окрім нагород у Бориспільському театрі Березіль освітяни мали можливість насолодитися чуттєвою виставою Бестелана та веселою. Мина Мазайло. Марина Грицюк, Євгеній Бойко Мілана Пономаренко новини ТРС Бориспіль.